Ну, идеально просто.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are
Скупнулись, думаю, що поздравлять Максима.
looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
Пацики, дивіться, яка тачка, оцініть просто.
I don't really think anyone can save me.
Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Аркадій. Ви знаходитесь на каналі Життя в селі, хоча я вже не знаю, що це за життя. Та й байдуже, сьогодні ми підемо на день народження до мого друга, із яким я вас познайомлю взагалі з усіма друзями, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал наперед. А ми погнали, бо мене вже чекають. Вже прийшов. Здорово, братик.
А я вас даже не узнал.
Здорово, братик. Що в очках, як завжди, солідний, ви оцініть просто лук.
Вы очень сильно поменялись, но улыбка все та же.
Ви оцініть лук просто, Михайло, це максимально солідно, як тако можна. Тут нас надихають собаки. Та ти що, яка у вас сумочка?
Що це ви так по таймінгу?
Михайло, обзор сумочки, що сумочка?
Це та сама сумка, яка порвалась, ну, в общем, на цей раз вона не порветься.
Цей раз вона не порветься, хорошо, йдемо.
Замечательно. А ви що, мене піджидали аж?
Ми вас не піджидали, ми просто вийшли тільки.
Ваш скин, ваш арсенал очень сильно поменялся.
Да. Блін, вообще, знаєш, треба було Валерію спитати, чи вона виходить. Ми так собрались уже йти, блін, до Максима, скільки времени? Ну, 9:30, нормально, нормально. Ми наперед прям. Боже, чого так машин дофіга? Я не привик. Михайло, скажіть мудру фразу.
Посередине это чуть-чуть выше, чем низко.
Oh my god.
Ух, наскільки це мощно. Подожди, Михайло розказує, що був на морі. А тут саме, а що вже, типу, відкрите воно? Вже можна?
Ну, конечно, только там, ну, людей не особо так много, як раньше. Но ми їздили не в Железный порт, це під Одесою.
Понятно, ну щось все равно интересно.
Да, там интересно. Тем более, что там так близко, то все, не надо идти через тысячу домов, через эти улицы.
Ні, це хорошо. Нам ще йти минуток 5.
А ваші оці тяги?
Бархатні. У мене тупо бархатні. Так тому що в мене літній вайб. Я взагалі не розумію людей, які ходять в штанах і в кросовках літом.
Так получилось.
Михайло, я от почав оце спортом займатися і вирівнювати собі спину, так би сказати. І як, от за скільки ти вирівняв спину? За який період времени?
Ну, мне это удалось сделать за 3 месяца.
За 3 місяці. Хорошо. У мене зараз іде другий тиждень, і як будто би я вже стараюся її держати рівно.
Да, трансформация.
Наче зелений світ, бо ніфіга не видно. Світлофор такий собі. Я ненавижу, як сонце засліплює камеру. Михайло, от які твої любимі півці вообще?
А, о, Виктор Цой.
Віктор Цой. А як насчет Шугара?
Ой, я не знаю, кто это.
Шугар — це той, що в Тіктокі. Той, що типу такий, тьотя хоче дядь.
Давай самому.
А яка сама популярна пісня?
Ну, сама популярна, оце якраз ця. І, боже. А, вона не хоче крем брюле, в неї є Олег, поняв?
А.
А ще як Вірку Сердючку, ну, я думаю, Максим по-любому буде підрубати.
По-любому.
По-любому. О! Надо попідтягуватися. Михайло, підзніміть мене.
О, сразу.
А ми типа на їхню територію прийшли, поняв?
А, понимаешь.
Ми типа на їхню. Що ти гавкаєш?
Запривачено.
Запривачено, Михайло каже. Що це таке? Що це таке? Я не... А попідтягуватися вас можна? Так, тут подарок, що треба акуратно з ним бути. Я ще його потім покажу.
А я думав шоколадку подарити, но потім вспомнив, що жара, воно ж все розтане і буде отаке, що йому, оце подарю оцю жидкость.
То я того і казав, чорну треба купляти. Треба тверду чорну таку купляти, щоб не розстала.
Да. Специалист покажет. Давай. 5, 6, 7. Давай еще. Один раз. О. 9, 10. Ого. Це уже рекорд. Ну хватит, все.
Все, с утреца так уверенно розминочку сделал. Михайло, ти не хочеш розминочку зробити?
Я уже делал, в принципе, но...
Ти отжимаєшся по утрам?
Нет, я качаю пресс и нефть.
Я просто похлопаю.
<laughs> Хорошо, це хорошо, це мощно, це сильно. Ну що сказати? Ми вже возле файника, ждемо всіх остальних. Поки нікого немає, ну бо всі опаздують, як завжди. Це неудивительно.
A few moments later.
Боже, Михайло, як ми професіонально солідно виглядаємо? Це вообще. Ви вообще, я не знаю, це едіти.
А я жду Эдди. Я жду Эдди. Когда вы смонтируете?
Собакін, як у вас діла?
Дельфинчик.
Як вам живеться, Собакін?
Це олицетворяє нашу следующую поездку.
Дельфінчики кайф. У нього тупо сігма фейс.
Дог Смайл.
Це взагалі, Михайло, тільки ми такі пунктуальні, оце прийшли вовремя, блін. Михайло, качайтесь на качелі. Качайтесь.
Качай, качай.
Качає? Опа. Це потужно. Коротше, у Михайла в жопі дитинство заіграло, це капець, я не знаю, що це таке. Коротше, Михайло показує, що він хоче Максиму дарити.
Хай життя прекрасним буде, як весняний сад. Хай виконує бажання вічний зорепад.
Ні.
Понравится, да.
Ні, нормально, нормально. Так.
Главное только не спойлерить сразу.
Не спойлером даже нічого не суму, ні.
Да, и тут финансовая поддержка, в общем, все как надо.
Да, це хорошо. І носки. А носки ти взяв?
А носки я ж йому вже раніше подарив, у нього вони. Ну, после.
Надо було Дейзік, поняв, як.
А, ні, ну і помниш, що після Фаді осьминога йому отдав свої.
А, точно.
Да.
І таке буває. Коротше, ми тепер сидимо чилим, тільки трохи отак зробити. Во. Де наш шашлик вообще?
Хто, Максим?
Желаю Максиму, щоб його кошелек рвався от денег. От бабла.
Yes. Михайло, покажіть біцепс.
Трицепс, біцепс, біцепс.
Ні, я думаю, кстати, непогано. Я тренувався скільки?
Тщательно.
Тижня два.
А если три, то буде.
О, нормально вообще.
То це вообще буде розсміх.
Короче, нам скучно. Михайло сейчас буде, короче, звонить Лерке. Не, писать Лерке, звонить Максиму, вот так вот. Давай, набираем, бо щось це не професіонально. Так, все, Михайло все строчить. Прекрасно, вже тут переписка повним ходом.
Активно.
Приветку, <laughs> как інформативно. Все, звони, звони, звони Максиму тепер.
А. Алло? Здрасте. Мужчина, ми вас ждем. Ми заждались уже, якби. Жопа вспотіла. Ми на даний момент знаходимося на площадці. Да, ви виходьте. Выходите.
Знаєш, надо було, щоб ти записував этот самый разговор. А, там.
Да, надо записывать.
Да, там надо було по телефону дзвонити і записати. Ми не записали, ми, короче, провтикались.
Бля.
Короче, це капець. Я замазав жопу. Це капець. Що це таке?
Це повод для того, щоб записати репортаж.
Репортаж. Що, сейчас сделаем армрестлинг.
Ви салфетки вже приготовили?
Салфетки подготовили. Короче, делаем армрестлинг. Давай. Сейчас настроить камеру тут трошки.
Покажіть, як делают данное упражнение.
Дане упражнение ми отак стаємо.
А?
І хто кого. Не, отак, руки, типа.
А! Все, на счет три. Давай.
Три, два, один.
Ух ты. Ну рука у вас мощь.
Yes.
Натренируйте мене так само, як вам.
Короче, лево, давайте право.
Да, давайте.
Бо право, наверное, я не зможу. Я лівша просто.
Ай, все.
О, yes! Буквально на місяць назад я взагалі нікого не міг виграти в цьому армреслінгу. Михайло.
Це шимба.
Я вас поважаю.
Не, я помню, меня даже раньше побеждали, но вам це удавалось более с трудом, чем зараз.
Да. Пацики, дивіться, яка тачка, оцініть просто. Боже, наскільки це. Це потужно.
Це мені.
Ні, ну слухайте, це сильно, це сильно, це тачка просто.
Це сильно.
Скільки їй год, інтересно вже.
Да, наверное, довольно стара.
Напишіть в коменти, що це за тачка, кстати.
Да, напишіть в коменти і поставте лайк, хто любить жовті машини. Да.
Да, це вообще кайф. Ми, короче, йдемо до друзей на встречу з Михайлом. О, давай попробуй підтягнутися, Михайло.
Давай. Ой, блин, що я ж сумку.
Ведь це реально сумку положи, щоб. Раз, два, три, есть. Пять, красавчик.
Блин, так я ж сумкой.
Шесть раз, нормально. Та нормально, короче, все идет.
Ну ладно, нормально.
Давай я на брусьях попробую.
Давайте.
Бо я вообще дуже слабий на брусьях, я чесно кажу.
Ой, та я на брусьях тоже уже.
Короче, дай попробую щось на брусьях.
Давай, давай.
Подснимай, подснимай.
Сейчас высококвалифицированный специалист сделаю подход. Ну, идеально просто.
Реально, 4 рази це капець мало.
Ставьте лайк, кто любит спорт, занимается спортом. Посмотрим, сколько нас.
Сколько вы можете сделать на брусьях, да, напишите.
Кстати, реально, напишіть.
A few moments later.
А, он він.
Опа. Братика подснимем іменинника, що ти, здорово, ё-моё.
Я вас поздравляю.
Ви так празднично одіті, прям диви. Так празднично, слухай.
Да, вы прям профессионально.
Це вообще.
2 hours later.
А тут ми потрапили на затор перед переїздом, тому я сказав наступне. Все, пішки. Опа, ми приїхали, Михайло, які ваші ощущення?
Достаточно ностальгически с нашей прошлой поездки.
Ностальгически. Шукаємо 22-гу альтанку, називається. Коли ти заходиш сюди легально, це вже виглядить по-другому, да?
Да, полностью отдел.
Це вже прям друге ощущення. Бо як ми сюди нелегально проникли, це було трошки якось, ну, друге ощущення. Пляжик. Імба. Пацки в волейбол грають, а ми альтанку шукаємо. Коротше, ми, походу, її знайшли, вона геть крайня десь вона. Вот вона, родима, ми її знайшли. Все, тепер ждемо власників, так би сказати.
А что тут не написано имя Максима?
Ім'я Максима немає, печально.
Да.
Гля, яка тема.
На все случаи жизни.
На всі случаи жизни.
Це поняв, якщо на мене якийсь Андрій нападає, я ща, ща, ща.
Максим нападає, да.
Более.
Не, Максим вообще на мужчин нападає таке.
Да, Максим нападает.
Вот это поворот!
І щас я, блін, познімав всі браслети свої.
Браслетики есть?
У мене свої браслети.
Браслети.
А мені чек дали.
Не в неї свій.
Я ж чекав, я чекабельна.
Скупнулись, думаю, що поздравлять Максима. Погнали. Що ти, Максиме? Тепер моя очередь прийшла, бо вже всі щось поздравили, подарили все, що можна, а я ще щось забувся.
А ну покажи.
Значить, ну, блін, ну.
А
Короче, диви.
Да.
Даю тобі, короче, чашечку, щоб з утра, поняв? Хороший сніданок був кофе пив.
Все, пив чашку.
Щоб ти з утра.
А чого не собі гітару?
Не надо.
<laughs> Ладно.
Скажи спасибо, що не з неграми. Так, значить, кофійочок, щоб було що пити. Ну і знаєш, закусить хочеться іноді. Шоколадочка.
Так, ну я знаю, кому я кофе отдам.
Мамі.
Ні.
Папі. Чашку, зараз обзор чашки, дивіться. Михайло, як ви оцінюєте цю чашку?
Достаточно профессионально.
Все, тепер і всі остальні якби побачать. Отакий подарок файний.
У нас дитиня. Я ж
Реально.
Кстати,
Позитивні ощущения, Максим уже все жрет, уже все поїв.
Да, я вже їм.
Шашлик готовий, це шашлик уже готовий почти. Вообще прекрасно, сейчас будем їсти.
может быть на всю жизнь.
Михайло, вообще на чиле, що играешь? Я рекламу делать не буду, так что нет. Уже все, поляна. Дегустируешь? Як тобі?
Да, это.
Все, тепер уже живіт набили, да, Михайло?
Ну все.
Давай пригнем, що підснімеш.
І без палки.
Ти знаєш, що і треба музику потім ще смонтувати.
Давай. Ну я тут нічого не бачу, но я думаю, засняло щось.
Наїлись, Михайло?
Ну все.
Максим, ви наїлись?
Да.
А. Короче, Михайло прошлый раз побоявся пригати, зараз пригне. Конечно, з нижнього уровня, я з более, ну, як високого пригну.
Из более высокого.
Уровня, да.
Да.
Но все равно, якось пригнем.
А сколько раз ты прыгал уже оттуда? Вообще.
Ну, раз 20.
Известно.
Да, пригав.
А перший раз як вам це вдалося?
Страшно. Стояв півчаса там на тій вишці, думав, пригнуть чи не пригнуть. Но в итоге пригнув.
Это я.
Давай. Михайло готовий. Водичка. Все, пригає.
Я не спускался, потому что очень боюсь.
Перехрестись і пригай.
А вы, кстати, может, я то православный, а вы что, нет?
Можна перехреститися. Ми не брав, ми в мене в кармані всегда. У мене в кармані, все, давай.
А, у вас всегда в кармане.
Норм?
Нормально.
Хорошо. Нормально так. Все. Кайф. Як ваші емоції?
Позитивно.
Все хорошо.
Довольно профессионально.
Все хорошо. Все, тепер я должен оттуда спрыгнуть.
А туда обязательно.
Да. Запись вже включив.
Давай.
Просто снимаю. Аккуратно тільки там.
О, прекрасно. Только я нічого не бачу, но буду так, на ощупь. Перший прыжок мужчины. Хорош.
Молодец, ваше ощущение.
Кайф, кайф, это кайф, все.
Це було страшно.
Це було потужно, це було епічно.
Давай. В общем, ребята, набираем 50 тысяч лайков. Я сделаю так само.
<laughs> 50 тисяч.
Набираем 20 подписчиков и будем снимать продолжение. Мы вернемся на це место и будем снимать вторую часть. Нажимайте на колокольчик. На колокольчики.
Да.
Только на мои. <laughs>
Хух, а ми ще, думаю, трохи покупаємося і будемо збиратися, бо вже вечір, ми особо не знімали, типа.
Не, ну садись.
Бо ми купалися більшість времени. Да, у мене взагалі кайф.
Да.
Ні, ща дивіться. Отак вообще.
О, хорош.
Уф. Сігма. Йолка чи туя, чи що це? Це щось інтересне.
Це щось
Йолко кустообразне, да.
кустообразний об'єкт. Пригнули з цієї вишки, добили.
Тут, кстати, дитяча площадка появилась, раніше її не було, це взагалі інтересно. Що тут ще не все поїли? Ні, всі... Ого, Максима витащили ще з цієї халабуди, капець.
Та ти що? Куда ж я винес?
<laughs> Куди ж його винесли? <laughs> В туалет. Опять по-быстренькому перекус і плавать все.
2 hours later.
Фух, все, собираемся, короче, уже. Мы, короче, так наїлись, накупались уже, на катамарангі плавали. Ну, вообще чил, короче, Михайло вже собрався, я сейчас буду переодеваться. І їдемо назад, получается, в кров. Да, їдемо в кров. Да, чилить.
Праздниковий день.
Ухудшилась погода.
Як моментально погода перейшла в осінь.
Ужас.
Поки що було літо, вже осінь.
<laughs> Треш. Мия море, эспрессо макиато. Все, короче, уезжаем.
Всім добрий день, і ми віддихаємо на Екатериновке.
Ми отдыхаем. Я про за 300 гривень.
Мы ж...
Ставимо лайкусики, підписуємося, і все буде добре.
Все, да, і все в цій жизни буде вообще зашибительно. Планируємо сідати один одному на руки. Михайло, ви согласні? Ну вони вже вирішили, що вони там будуть, типу, сідати один одному щось там на руки. А ми как би, ну. Бо щось друга машина, короче, не відвлікається водитель.
Ми будемо рішати, як в ігрі Небесного кальмара, когось одного надо з машини
Як в ігрі в кальмар. Я буду як черепашка ніндзя, короче, зверху так на машині і знімати все.
фіксувати.
Фіксувати, да.
Аномалія.
Нас, короче, киданула друга машина. Владелец другой машины. Мы будем сюда сейчас все влазить, тупо сколько 7 человек нас?
7 чоловік.
7 человек. Треш.
Сейчас якось утрамбуємося.
Реально, ми трамбуватися будемо сюди тупо. Пакети, чого ти не положив в багажник? Не пакети не положив.
Ну що, тупой?
Ти тупой, Михайло.
Ось і підійшло це відео до кінця, і всім дуже сподобався цей відпочинок. Також, якщо хочете побачити відео з машини, переходьте до мого телеграм-каналу по посиланню в описі. Після відпочинку ми ще прогулялись по магазину, ну і все. А я з вами не прощаюсь, а кажу до зустрічі в новому відео.